Доброго вечора, шановні мої гості каналу, підписники. Хочу вам трошки похвастатися нашими маленькими пурлічками такими. Якось так його, щоб видно вам було. Отакі в нас пурлічки є. Вилупилися вони у нас 23 травня. Їм уже тиждень. Навіть більше. Днів 9 вже, мабуть. 9-10 днів. Вони п'ють водичку з вітамінчиками. Їдять зелений корм, зелену травичку. Це в них такий раціон. Комбікорма у них тут стоять. Вони їх гарно клюють. Отакі у нас кулічки. Кулічки. Тут я брала, купляла яйця в курей. Ой, в курей, в людей. І плюс ще брала зі своїх легорнів. І закладала в інкубатор. І висиділися в нас, вилупилися в нас яєчка. Такі курчатка з яєчок повилуплялися. Хто чим зайнятий, хто комбікорм їсть, комусь смачно. Хтось вовтузиться, гребеться, хтось вовтузиться із зеленою травичкою. Нарізала їм мокриці. Вони дуже полюбляють мокрицю їсти. Зелену цибульку. Зранку в них зелена цибулька, ввечері в них мокричка, яка дуже-дуже має багато в собі вітамінчиків для ростущого організму. Саме те, що треба. Не знаю, хто тут курочка, хто тут півник. Вони в мене всі, як кажуть, всі однаково ростуть, а там життя покаже. Хто любить залізти в кормушку, погребтися, воно в нього не дуже виходить, бо є перегородинки стоять. Що значить куриця? Куриця, вона є куриця.
Шкоднічають, витрусюють багато комбікормів додолу. Ну нічого. Що ти зробиш? Вони в нас спочатку днів 5 побули в хаті, пересиділи, поки манесенькі зовсім вигрівалися під червоною лампою. А тепер вони гуляють. Уже тут у нас бройлери, тепло, бройлери надихають. І дзьобають уже зелену травичку. Одні жопки торчать. Кожен зайнятий своїм ділом. Зразу кажуть, чи той. Зразу начебто здається, що всі білі. Особливо на відео це все можна подумати, що всі білі, але при денному світлі є трішки відмінність від легорна. Є жовтенькі такі. Вони такі жовтенькі. Не знаю, як та порода в людей називається точно. Чи Ломан Браун, чи Фоксі Чік. Ну, я справді питала, але вже трохи забула. То я навіть не скажу, як правильно. Яка різниця? Мене хвилює той факт, щоб яйця були гарного такого коричневого кольору. Мали товарний вид. Бо іноді яєчка я продаю, тому людям подобається, покупцям, щоб яєчка були коричневі. Білі не дуже хочуть брати, хоча їдять все одинакове. Уже з'їли мисочку, була з горою така тарілочка. Ну, вже з'їли майже зелень, ту, що я накришила. Дзьобають. А зранку я їм насипаю. Ух ти, бройлер заспівав, і вони всі полякалися. Пуліньки, пулі, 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 не бійтеся. Не бійтеся, всі злякалися. Петух у нас співає, і вони всі лякаються весь час. От так от. Петя, ти що?
Зараз вам покажу того Петю. Ось оцей сидить Петя, який виспівує тут. Да? І лякає маленьких курчат. Петрусь, ти виспівуєш. Ох і Петрусь. Ага, то не ти виспівуєш, то значить оцей виспівує кавалер. Да? І лякаєш курчат. Чи ви два співаєте? Такі в нас тут дихають, їм дуже жарко. Хекають. Да? Хекають. І цей, мабуть, виспівувати зараз буде. Хекають. Тому вони видають в себе так багато тепла, що і топити не треба. Підстилка мілка, дрібна така тирса. Дуже, дуже виручає. Да, курочка. Водичку п'ють. Отакі у нас петрусі, які співають. Ну, а ці гавенята, як ви собі бачите, гуляють. Гуляють, їдять, гребуться, намагаються погребтись. Ой, вже пізній час, треба вже відпочивати йти. Всім вечерять насипала. Повечеряють всі та й будуть ляжуть відпочивати. Куряки всі наші. А вам всім мирної ночі, гарних сновидінь. Була рада бачити вас на своєму каналі. Може, щось не так когось, як у мене. Ну, а в нас так. Хазяйнуємо, як можемо хазяйнувати. Так що всім, всім, всім вам миру, добра і щастя. І до зустрічі в моїх нових відео. Всім па-па!